Доброго дня, колеги. Ми розпочинаємо наші брифінги. І перша ця тема – брифінг заступника міністра оборони Володимира Миколайовича Можаровського за теми урядові заходи щодо відновлення стану технічної готовності озброєння та військової техніки Збройних сил України у дві тисячі дванадцятому році. Спочатку інформація, після того чекаємо ваші запитання. Дякую.
Доброго дня, шановні присутні. Мене вже відрекомендували, тому немає необхідності відрекомендовуватися. Вам відома тема сьогоднішнього брифінгу. З самого початку я хочу зауважити, що утримання озброєння військової техніки в боєздатному стані, звичайно, є головним завданням Міністерства оборони України. Сучасний стан Збройних сил, бойовий, технічний потенціал озброєння військової техніки є предметом постійної уваги керівництва нашої держави, перш за все президента нашої держави, Верховного командувача Збройних сил України, Верховної Ради і Кабінету міністрів України. Я думаю, ви всі були свідками і маєте повну інформацію про те, що на сьогоднішній день прийняті ряд основоположних документів оборонного планування, зокрема стратегія національної безпеки, воєнна доктрина. Завершується фактично оборонний огляд. На сьогодні адміністрації президента знаходиться на погодженні проект стратегічного оборонного бюлетеня і концепція реформування та розвитку Збройних сил України. Після їх прийняття буде доопрацьована, вірніше опрацьована державна програма реформування і розвитку Збройних сил України і буде доопрацьована державна цільова програма розвитку озброєння та військової техніки на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Таким чином, цими документами буде визначена стратегія розвитку не тільки Збройних сил, а загалом сектору безпеки і оборони нашої держави. Найбільш складним є питання <clears throat> переозброєння частини підрозділів Збройних сил, от, якраз в умовах реформування і розвитку самих Збройних сил України. Тобто забезпечення Збройних сил України новими сучасними зразками озброєння, військової техніки, модернізація існуючих зразків озброєння військової техніки, ремонт і технічне обслуговування тієї техніки, яка знаходиться сьогодні на озброєнні в з'єднаннях та частинах наших Збройних сил.
Це обумовлено тим, що середній вік основних зразків озброєння військової техніки складає більше двадцяти років. Проблеми, звичайно, з утриманням техніки накопичувалися роками. Вам це добре відомо. Я не буду зараз давати характеристику стану озброєння військової техніки, тому що це тема не нова, в тому числі і для журналістів. Ви знаєте і володієте ситуацією. Сьогодні, напевно, більш цікаво і більш важливо вести мову про те, що робити, як робити, які шляхи сьогодні відновлення озброєння техніки визначені, як буде здійснюватися забезпечення Збройних сил в новій моделі сучасними зразками озброєння військової техніки. Тому я хочу відзначити, відмітити, що сьогодні міністром оборони на виконання рішень президента нашої держави визначені стратегічні напрямки відновлення технічної готовності, готовності основних видів озброєння військової техніки. Міністром оборони затверджений план відновлення. Хотів би сказати або до, е, наголосити на тому, що оновлення озброєння військової техніки Збройних сил України при обмеженому фінансуванні буде здійснюватися в наступному порядку. Перше, це відновлення справності та продовження ресурсу зразків техніки, які сьогодні знаходяться на озброєнні. Другий напрямок – це модернізація озброєння військової техніки. Третій – глибока модернізація існуючих зразків. Ну і, звичайно, четвертий, він, я б сказав, перспективний, основний, от, це закупівля нових зразків озброєння та військової техніки. Всі напрямки важливі, по кожному напрямку визначені завдання, є конкретні рішення, плани їх здійснення і виділено відповідне фінансування. Хотів би також зазначити, що з метою реалізації зазначених напрямків здійснюється і військово-технічне співробітництво з іноземними державами. Ми налагоджуємо сьогодні коопераційні зв'язки з питань розробки, виробництва, модернізації, ремонту озброєння військової техніки, закупівлі озброєнь тих, які не виробляються оборонно-промисловим комплексом України. Хочу зазначити, що такий підхід повністю відповідає сучасній світовій практиці. Важливо сказати і про наступне, що вирішення проблем відновлення технічного стану озброєння і техніки, звичайно, необхідно розглядати в комплексі з питаннями розвитку оборонно-промислового комплексу. Хочу нагадати, що згідно з указом Президента України в січні дві тисячі одинадцятого року був створений Укроборонпром, державний концерн «Укроборонпром». О.
Керівництвом нашої держави приділяється достатня увага от, розвитку сьогодні оборонно-промислового комплексу. Вам відомо про те, що є указ Президента України, яким утворено Комітет з реформування розвитку Збройних сил та оборонно-промислового комплексу. А постановою Кабінету міністрів створено міжвідомчу комісію з реструктуризації підприємств оборонно-промислового комплексу під головуванням міністра оборони. Міністерство оборони разом з Міністерством економічного розвитку і державним концерном «Укроборонпром» зараз активно напрацьовує нормативно-законодавчу базу, яка б забезпечила створення єдиної та чіткої вертикалі прийняття рішень щодо розроблення озброєння військової техніки, прийняття на озброєння, організації серійного виробництва та ремонту. От, на етапі погодження відповідний закон і проект постанови. Дуже важливі документи. От, вони м, потребують уваги, ретельного вивчення. От, і Міністерство оборони дуже активно працює по е, напрацюванню е, пропозицій до м, проєктів цих е, нормативно-правових е, документів. Хочу сказати, що одним із напрямків такого реформування є створення вертикально інтегрованих виробничих комплексів за видами озброєння. От. Ми вважаємо, що це перспективний шлях в умовах, в яких зараз знаходиться озброєння військова техніка Збройних сил і тих завдань, які визначені президентом по переоснащенню Збройних сил сучасними зразками озброєння військової техніки, напевно, така, такий напрямок організації роботи підприємств оборонно-промислового комплексу дасть позитивний ефект. Хочу сказати, що Міністерство оборони та Укроборонпром сьогодні вже мають позитивні і значні результати. Ну, перш за все, сам Укроборонпром продовжує нарощувати свої виробничі, технологічні можливості. Сьогодні на базі державного підприємства «Укроборонсервіс» створено Центр озброєння та військової техніки. Цей центр дасть можливість оптимізувати нам організацію ремонту озброєння протиповітряної оборони. І така робота вже розпочалася безпосередньо в цьому центрі. Міністерство оборони разом з Укроборонпромом продовжує пошук нових підходів до організації обслуговування та ремонту озброєння військової техніки. Відпрацьовується питання впровадження в Збройних силах нової системи обслуговування, система сервісного обслуговування та ремонту Техніки за територіальним принципом. Передбачається, на базі підприємств Укроборонпрому буде створена мережа сервісних центрів, які забезпечать надання відповідних послуг від етапу розробки, а верніше від етапу обслуговування до ремонту та утилізації основних зразків озброєння та військової техніки. Ще одне важливе питання, напевно, яке і вас цікавить, і воно для нас є важливим, це фінансування. Зрозуміло, що без належного фінансового забезпечення вирішити сьогодні проблеми неможливо. Хочу сказати, що уряд цього року знайшов можливості збільшити фінансування програм озброєння військової техніки до рівня двох мільярдів трьохсот дев'яноста мільйонів гривень. Це втричі більше, ніж у дві тисячі одинадцятому році і в двадцять разів більше в порівнянні з дві тисячі дев'ятим роком. Зазначений ресурс за рішенням міністра оборони розподілено за головними напрямами. Перш за все, це на розвиток озброєння і військової техніки. От. Передбачено виділення в межах шістдесят відсотків від загальних призначень з ресурсу, який я назвав, на розвиток озброєння і військової техніки. Що це значить? Це значить фінансування розробки, модернізація, закупівля нових зразків озброєння, військової техніки. Е- і це передбачає фінансування трьох державних цільових оборонних програм. Я думаю, вони вам також відомі. Це програма по Ан сімдесят, програма «Корвет» і програма багатофункціонального ракетного комплексу «Сапсан», а, а також і напрямок на створення єдиної автоматизованої системи управління. Це значний фінансовий ресурс, якщо порівнювати його з минулими роками, а і в цілому це дає можливість фактично розгорнути роботи на всіх напрямках. Крім того, виходячи з реального стану озброєння військової техніки, от, значна сума виділена і на ремонт. дев'ятсот мільйонів передбачено. Цей ресурс збільшений втричі в порівнянні з минулим роком. Фактично відновлення озброєння і техніки охоплює всі види Збройних сил. І відповідно до рішення міністра оборони виділені пріоритетні напрямки, напрямки відновлення і ремонту озброєння і техніки. Це авіаційної техніки, це техніки зенітно-ракетних комплексів, це техніки протиповітряної оборони і корабельного складу Збройних сил. Я хочу також е, підкреслити, що в першу чергу будуть виконані заходи з відновлення тих зразків озброєння військової техніки, які залишаться у складі перспективних, е, перспективної моделі Збройних сил України.
В цілому зазначений фінансовий ресурс протягом поточного року дозволить здійснити відновлення біля трьох з половиною тисяч одиниць техніки, що значно підвищить рівень боєздатності Збройних сил. В поточному році буде введено до строю п'ятнадцять кораблів, подвоїться кількість літаків. Ви знаєте, що вийшов в море і успішно пройшов ходові іспити підводний човен Запоріжжя. Тобто ми розраховуємо от, спільно з Укроборонпромом, з підприємствами оборонно-промислового комплексу от, здійснити такі суттєві зрушення протягом поточного року в технічному стані, особливо техніки, от, яка пов'язана з виконанням першочергових завдань. Щодо основних видів ракет і боєприпасів, теж питання важливе, питання непросте. На сьогоднішній день ми в достатній кількості забезпечені всіма видами ракет і всіма видами боєприпасів. Але одночасно з відновленням озброєння військової техніки здійснюється і продовження термінів технічної придатності засобів ураження, як на підприємствах України, так і в кооперації з Російською Федерацією. Насамперед це зенітних ракет, авіаційних ракет. Тому ця робота також носить комплексний і перспективний характер. Хочу підкреслити, що налагоджено якісне співробітництво з військовою освітою та профільними інститутами Національної академії наук України. Як висновок, <clears throat> слід е, зазначити, що вперше за роки незалежності зупинено тенденцію зниження справності озброєння військової техніки та досягнуто позитивної динаміки підвищення боєготовності практично у всіх видах Збройних сил та родах військ. І, як зазначив міністр оборони у нещодавному інтерв'ю, робота, що проводиться, можна назвати або характеризувати як наступ на усі фронта. Тобто за всіма напрямами сьогодні в Міністерстві оборони розгорнута робота щодо ремонту, модернізації, закупівлі нових зразків озброєння військової техніки. От. Ми намагаємося Сьогодні і будемо намагатися забезпечити наші Збройні сили сучасними зразками озброєння військової техніки. Процес цей, звичайно, потребує часу, потребує наполегливості, конкретних планів, тісної взаємодії з підприємствами оборонно-промислового комплексу. Але така робота в Міністерстві оборони проводиться, і я впевнений, що вона дасть позитивні результати. Я дякую вас за увагу.